Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, дуже раджу вам приготувати ось такі прості пиріжечки всього за двадцять хвилин з дуже суперовою начинкою з кисломолочного та твердого сиру та зеленої цибулі. Отож готуємо. До кисломолочного сиру додаємо твердий сир, натертий на крупній терці. Тепер зелену цибулю дрібно нашатковану. Перетираємо, додавши трішки солі. Готуємо тісто. В глибоку миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо соду та сіль. Перемішуємо. Тепер рафіновану олію. Ще раз перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Коли замішувати лопаткою важко, переходимо на ручний заміс, готуємо робочу поверхню, викладаємо тісто. Вимішуємо до гладкості. Воно трішки липне до рук, так і повинно бути. Накриваємо на п'ять хвилин, хай відпочине. Розрізаємо на дві частинки, скачуємо в ковбаску кожну частинку та розділяємо на шістнадцять-двадцять частин, в залежності від того, якого розміру пиріжки ви хочете. Округляємо кожен. Розкачуємо качалкою або ось так, просто пальчиками. Викладаємо начинку приблизно по столовій ложці і дуже гарненько защіпуємо, щоб начинка залишилася в пиріжку. Кожен пиріжок трішки приплескуємо. Розігріваємо рафіновану олію. Готуємо паперовий рушничок. Смажимо з обох сторін приблизно по дві-три хвилинки на помірному вогні. Перевернувши на другу сторону, бажано накрити кришкою, щоб вони гарно пропеклися. Викладаємо обов'язково на паперовий рушничок, щоб зійшов лишній жир. Я вже не втрималася та спробувала. Ох і смачнючі! Смажимо далі. Бажано поливати зверху олійкою.
Пиріжечки виходять рум'яненькі, м'якенькі, ніжні та дуже цікавою начинкою. Вони дуже смакують, обов'язково приготуйте. Це зовсім просто та швидко, а головне, дуже смачно. Всім смачного, бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. А найголовніше, бережіть себе, готуйте з любов'ю та задоволенням. Хай все у вас вдається. До нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!